Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 1 гривня 2019 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, тобто магнітиться. Гурт монета має мілку таку насічку рифлену. На аверсі бачимо зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. На реверсі монети по центру напис 1 гривня, знизу дата в підкові 2019, зверху напис Україна та тризуб. Це рядова монетка, коштує свій номінал. Якщо попаде така монетка з будь-яким браком, ціна на таку монету розпочинається від 5 доларів. Якщо попаде монетка, виготовлена з іншого металу, тобто буде немагнітна, ціна на таку монету розпочинається від 100-150 доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.